Всім привіт! Сьогодні ми покажемо вам наше нове напрацювання термосумки, яке в майбутньому, відповідно, зможемо відшивати будь-яких потрібних вам розмірів, кольорів з вашими логотипами і під ваші задачі, комплектуючи їх всіма необхідними опціями. Сьогодні поговоримо про перше виконане замовлення, про пропрацьований крій, про перше реалізовану термосумку, яку ми відшили для нашого замовника, і, власне, в чому саме її різниця і чим вона відрізняється від того, що було у нас раніше. Звісно, матеріали ми використовуємо ті самі, якісний зовнішній тент ПВХ, який досить зносостійкий, довговічний, легко витирається від будь-яких забруднень. Репсову стропу використовуємо, в даному випадку вона йде з додатковим верхнім перекриттям, бо термосумка має дуже великі розміри, відповідно і велике навантаження буде йти на ручки, для цього робимо додаткове перекриття. По комплектації тут дві основні ручки і попросили зробити ось таку прозору кишеню з вкладишем на верхній частині, це для внутрішньої інформації. Далі спосіб відкриття цієї термосумки. Йде два ось таких от фастекси. І виглядає, начебто на боковій частині в нас нічого немає. Ось внутрішній простір. Обов'язково йде жорстка вставка на дно. Майже на всі термосумки, які ми відшиваємо, ми робимо цю вставку. Вона робиться і для того, щоб дно у нас не прогиналося, і для того, якщо у вас йде часткове завантаження, наприклад, от сюди заморожені пельмені ви поклали, да? Ось так от прикрили, бо у вас їх 10 кг, а сумка розрахована на 50. Прикрили цією вставочкою, і холодне повітря буде акумулюватися в тому просторі, як наслідок така продукція буде довше в охолодженому або замороженому вигляді. Вушки. А при закритті їх можна лишати або всередину, залежить від того, які у вас задачі. Да? Якщо у вас більш тривалий час перевезення, то, звісно, краще їх відігнути. Якщо це доставка, яка там не більше 2 годин, можна цим і не займатися. Але така можливість є. Вушки ми відгинаємо, і у нас йде захист з трьох сторін. Подивимося ближче. Все пропрацьовано до дрібниць, тому тут немає якихось дирок, да, через які може дощ потрапляти сюди, чи повітря тепле, чи холодне з термосумки виходити. Все досить герметично і класно зроблено. Задоволений насправді цим результатом. Ось точно так само і з іншої сторони щільне прилягання. Відповідно, щільне прилягання гарантує нам більш тривале збереження продукції всередині. І два фастекси для додаткової фіксації цієї кришки, щоб під час доставки вона не відкривалася. Що хочеться сказати відносно цієї моделі термосумки, чому ми йдемо таким шляхом і чому ми напрацьовуємо ці рішення? Тому що альтернатива Це змійки-бігунки. На великих площах ось таких от термосумок вони показують себе не дуже ефективно. І бігуночки з часом зношуються. І виходить така ситуація, що вся термосумка відшита класно, класні матеріали довговічні, а бігунки там через рік ламаються, да, і потребують заміни, а це ми робимо такі ремонти, такі заміни. А навіщо, якщо є варіант, да, коли термосумка повністю комплектно, не має ніяких недоліків і може повноцінно без якихось нюансів служити весь термін використання і на протязі нічого не буде ламатися, так сказати, не буде слабкого звіна, да, під час використання. І тут, звичайно, ми це слабке звіно в вигляді змійки прибираємо. Тут, відповідно, тільки фастекси, якими можна фіксувати, можна не фіксувати кришку вже за бажанням. Да? І якщо тут раптом щось з ними трапиться, він легенько міняється. Верхня частинка взагалі вона дуже надійна, а тут, ну, щоб відламався усік, ну це треба прям дуже постаратися. Але цю частинку легко замінити, на відміну від змійки і бігунків. Да? Тому ось такі от рішення. Кому цікаво, звертайтеся, реалізуємо будь-яких потрібних вам розмірів в потрібній кількості, відшиваємо від однієї штуки. Тому, кому цікаво, звертайтесь до нас для консультації, все вам розповімо, проконсультуємо і порадимо найкраще рішення для вашої доставки.